Дяти, Миколаю, не хочу на руки. Я зовсім не хочу того, що колись. У тих загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб бігів про інші збулись. Закри наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб донька і син повернулись до мами, щоб тут, в Україні. Розквітла любов, й наші рани ради не случи, в окопи холодні несудих воду, іде нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш цю кляту війну, прийди до малят, що лишилась без вами І до тих, чим татус з зміни. Що до них батьківських відчули вони. Святий Миколаю не хочу даруть, не свічі бажання в ці темні часи, Ти замість отих загадкових покот.